Добрий день, громадяни України, воїни тилу, воїни фронту. Продовжуємо розглядати становлення правової імперії С С С Р. Значить, е, е, політичні, розглянемо питання політичні партії в боротьбі за вплив на населення. Значить, розвиток подій в Україні після краху самодержавства залежав від того, за якою політичною силою підуть мільйони. Усвідомлюючи це, всі політичні партії та організації розгорнули вперту боротьбу за вплив на населення. Значить, кадети. Головна урядова партія в березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року проголосила своєю програмною метою демократичну і парламентську республіку, тим самим відійшовши від гасла конституційної монархії, яке вони підтримували з перших днів свого існування. Кадетські газети в Україні рясніли закликами до єдності перед зовнішньою загрозою, гаслами класового миру, національної єдності. Вони обіцяли соціально-економічні реформи, свободу національно-культурного життя, але все це зобов'яз-, все це пов'язувалося із всеросійськими установчими зборами, скликання яких затягувалося. Водночас кадетські верхи закликали однодумців до боротьби проти загрози зліва, охоче погоджувалися на широке співробітництво з російськими меншовиками і есерами. Усе це, на їхню думку, мало послабити політичну напруженість у суспільстві, сприяти згуртуванню реформістських сил і, врешті-решт, вести революцію в помірковані буржуазно-ліберальні рамки. Але події розгорталися протилежним чином. В усій Росії, в тому числі й Україні, знецінювалися гроші, розладнувалося економічне життя, поширювалося безробіття, наростали продовольчі труднощі. Фронт, що проходив безпосередньо через територію України, робив нестерпним життя не лише в районах бойових дій, а й у тилу. За таких умов вплив тимчасового уряду, а заразом і кадетської партії зменшувався. Все негативне, що відбувалося в країні, пов'язувалося іменно із ними. Цим прагнули скористатись перш за все більшовики. Вони обіцяли змученим війною та господарським безладдям негайні радикальні соціально-економічні і політичні зміни, солдатам мир, робітникам заводи й фабрики, селянам землю, народам вільне національне життя. Але це щасливе життя, заявляли більшовики, можливе лише після ліквідації тимчасового уряду і переходу всієї повноти влади знову до зібрань, до рад.
Багатьом робітникам уже влітку тисяча дев'ятсот сімнадцятого року здавалося, що більшовики пропонують для Росії найкращий вихід. Чисельність рад швидко зростала, особливо на Донбасі. Тут у червні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року діяло сто вісімдесят рад, або сімдесят один процент від загальної кількості цих рад в Україні. Саме на Донбасі, а також у найбільших промислових центрах України – Катеринославі, Харкові, Києві, Одесі та деяких інших був найпомітніший вплив більшовиків. В інших районах України їх політична вага у перші місяці революції була незначною. Але мало хто з прихильників <clears throat> більшовиків ставив перед собою питання, що власне криється за їхніми цими пустозвонними гаслами. Чого, наприклад, вартий мир на фронті, якщо для його досягнення слід розпочати громадянську війну в тилу? Як можна задовольнити прагнення селян, якщо відмовитись від розподілу земель поміщиків, а на місці маєтків побудувати великі державні колективні господарства, про що більшовики відкрито писали в першій програмі своєї партії, квітневих тезах та інших документах? Що означає гасло фабрики робітникам, коли прагнення робітників до колективної власності підприємствами більшовики оцінювали як негативне явище, вони називали це анархосиндикалізм. Нарешті, що залишається від гасла про право націй на відокремлення, якщо його реалізація зв'язується з революційною доцільністю, яку визначає верхівка більшовицької партії? Всі ці питання висунулися на перший план пізніше, коли більшовики захопили владу. Доля революції значною мірою залежала від позицій армії і флоту. Територію України проходили південно-західні і румунські фронти, у складі яких було близько три мільйона двісті п'ятдесят тисяч солдатів і офіцерів. До сорока тисяч моряків мав у своєму складі Чорноморський флот. Головними конкурентами більшовиків у боротьбі за вплив на армію були есери, меншовики, представники українських національних партій, сила авторитету яких після лютневої революції переважала. Лише декілька військових частин, в основному тилових, які не воювали, улітку тисяча дев'ятсот сімнадцятого року перебували під впливом більшовиків. Зате вплив української національних партій у військах зростав стрімко. На початку червня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року відбувся другий вже всеукраїнський військовий з'їзд, що зібрав більше двадцяти двох тисяч делегатів, які представляли майже один мільйон вісімсот тисяч солдатів і офіцерів фронту та тилових частин. Це була величезна сила, здатна вирішально вплинути на хід подій в Україні.
Серед селянства також фактично безроздільним впливом користувалися члени Української партії соціалістів-революціонерів, частково російських есерів. Обидві есерівські партії виступали за ліквідацію поміщицького землеволодіння і передачу землі в користування селянам, але прагнули зробити це законними методами. Цим вони відрізнялися від більшовиків і були похожі на більшовиків, які закликали селян захоплювати землю самочинно, не чекаючи установчих зборів і прийняття відповідних законів, відповідних законів будувати з участю рад великі господарства. У цілому навесні, на початку літа тисяча дев'ятсот сімнадцятого року населення України трималося в рамках лояльності щодо тимчасового уряду, да? Хоча авторитет його стрімко падав. Але це не свідчило про високий авторитет Петрограда серед жителів України. Щодень авторитет уряду знижувався, а лояльність населення забезпечувалася терпимим ставленням до петроградських міністрів українських соціалістичних партій, яким більшість жителів України справді симпатизували. В тих випадках, коли ці партії наважувалися на самостійні дії, уряд був не в змозі їм щось протиставити. Це яскраво засвідчили події, зв'язані з проголошенням автономії України. Спасибі за увагу, ставимо лайки, вподобайки, підписуємося на канал.